Привіт, друзяки!
Бом! О!
Бам-бам-бам-бам-бам! Привіт, друзяки! А ви готові фантазувати і уявляти? Ми уявлятимемо, коли ми виростемо, ким ми станемо. Я буду зніматися в кіно. Заплющуємо очі і уявляємо. А ким ви хочете стати? Може, ви ще станете пожежницею або лікаркою, яка рятує тварин і людей. Я йду Бомка спитати, ким він хоче стати у майбутньому, ми ж не знаємо. <laughs> Ну, яка нудьга?
Яка нудьга. А!
Нудьгуємо.
Бом.
У мене є ідея!
Бом.
Ми можемо уявляти, ким ми можемо стати у майбутньому.
Бом.
Цікаво?
Бом.
Може, ми станемо пожежниками?
Бом.
Так, пожежниками!
Бом.
Я пожежниця, ти пожежник.
Я пожежниця, ти пожежник.
Ні.
Я пожежник, ти пожежниця. Бом, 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 бом. Пожежа! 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 Пожежа!
Пожежа! Піп-піп!
Бом, бом. Добрий день, добрий день.
Уа, я гальмую.
Палає! Палає, палає! Палає! Палає, палає! Ла-ла-ла-ла-ла! О! О! Палає!
Я більше вже спалила.
Бом-бом! Палає!
А може, ми станемо будівельниками. Ти будівельник, я будівельниця.
Бом-бом. Будівельниками.
Так.
Бом. Будівельник, будівельниця. Бом-бом. Бом-бом. Бом. Бом. Бом-бом. Ми на будівельному майданчику. Ми будуємо
Ми відбудуємо майданчик для дітей.
майданчик дитячий.
Це буде найгарніше.
Бом.
Каска – це особовий атрибут.
Атрибут, бом, каска, бом. Бом. Бом.
Це ж киця.
Бом.
Що трапилося, кицюля? О, ти свою сім'ю. Ти свою сім'ю шукаєш. Вона сім'ю шукає. Киця каже няу. Киця каже няу.
Няв. А Бомко каже бом. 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 Добрий день. Бом.
А може ми станемо науковцями? Ти науковець, я науковниця. Можна?
Науковець, науковиця. Бом. Бом, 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 бом.
Там є штука така, що допомагає дивитися, як, що і там потрапило.
Бом.
Прошу.
Бом, бом. Бом, бом. Бом, бом. Бом, бом. Бом. Бом.
Я роблю експерименти. Ми готуємо чарівний корисний цукерок.
Цукерок, цукерок. Бом, бом.
Бом!
Бом, бом, бом.
Бом! Бом! А вони крутіше, можемо стати акторами.
Бом.
Ти актор, а я актор.
Я актор, ти акторка. Бом, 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 бом. Бом! Бом, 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 бом. Бом.
Бом. Бом. Бом. Шалалалалалаши. О! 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 Бом. О! О! Бом. Бом, бом. А фу. Фу. Бом. Бом. Бом.
Пожежниця!
Пожежниця. Гасять пожежу.
Гасять пожежу! Будівельник!
Будівельник. Будують будинки.
Будують будинки! Науковиця!
Науковиця.
Досліджують!
Досліджують.
Актор!
Актор.
До речі, а є така професія зірка?
Аго, як чуєте мене, Христинка, Бомко, привіт! Ото вам було весело сьогодні, коли ви обирали собі майбутні професії. До речі, у дитинстві мій друг теж хотів стати пожежником, бо пожежники дуже сміливі. Але я знаю, що вони трішки зляться, коли їхню професію називають неправильно – пожарники. Але на нас вони не будуть лихі, бо ми не граємо з сірниками і кажемо без помилок пожежники та пожежниці. І пам'ятайте, дітки, яку професію ви не обрали, кожна праця у світі потрібна. До зустрічі!
Ну що ж, друзі, ви запам'ятали про пожежника? Бо я запам'ятала. А ще такі дуже важливі слова, які казав дідусь. Важливо стати людиною. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це? Ще ні. До нашого наступного випуску. Па-па, мої дорогі пожежники і пожежниці.